Затиснутий стінами власної квартири, чоловіку придавило ноги. Рятувальники намагаються дістати його з-під завалів будинку у середмісті Запоріжжя. Під'їзд склався, наче картковий будинок. Пожежною драбиною спускається з квартири на верхньому поверсі 13-річний хлопчик. О 5 ранку в будинок поцілила російська ракета.
Спочатку не зрозумів нічого, я встиг ковдрою на себе накинути, і осколки на мене полетіли. Спочатку було нерозуміння, все було у тумані. Двері у нас согнулась буква Л, отак. Ну, і ще окна повибивало у нас, вон балкон повибивало вікна. І ну, ждали. Потім ДСНС прийшли, двері вибили нам і спустили нас.
Батько забрав домашню кішку і дві сумки, куди вмістилися документи і усі речі. Приїжджати їм не вперше. Батько й син – переселенці з Дніпрорудного.
Ми біжали від окупантів, але окупанти прийшли до нас тільки ракетою.
Від вибуху у будинку стався витік газу. Його перекрили, вимкнули воду і електрику. Це так Росія не стріляє по мирних.
Я бы их, конечно, кончил. Потому что, да, похоже, полдома накрылось. И, скорее всего, не будет теперь отопления, потому что вон трубы висят.
У будинку прописано 59 людей, але з перших двох поверхів мешканці виїхали з початком війни. З сусідніх багатоповерхівок повилітали вікна, машини побило уламками.